Меблі для Бродівської лікарні привезли волонтери. 20 тонн необхідного для потреб хворих краму передали із Німеччини. Хто долучився до благодійної акції, далі у сюжеті.
У Бродівську центральну районну лікарню привезли 40 комплектів добротних меблів, функціональні медичні ліжка, стільці, столики і тумби до них, матраци та інший сучасний інвентар незабаром стоятиме в терапевтичному відділенні Бродівської лікувальниці. Це благодійна допомога з Німеччини, яка потрапила в Україну зусиллями волонтерів.
Прийшли ці ліжка, і ми, власне, з міським головою Анатолієм Белеєм вирішили проблему доставки цього вантажу сюди. Сьогодні, власне, представники фонду переконалися в тому, що все на місці. Я сподіваюся, вже дуже скоро цей вантаж, котрий приїхав сюди у вигляді ліжок, у вигляді тумбочок, у вигляді столів, у вигляді стільців, торшерів, буде служити тут людям, котрі попадають до Бродівської центральної районної лікарні.
Та спершу волонтерська група від Народної самооборони Львівщини, яка постійно їздить на окупований схід України з гуманітарною місією, шукала меблі для дитячої лікарні в місто Лисичанськ. Необхідне вдалося віднайти в Німеччині. Тоді почалися перемовини з керівником тамтешньої клініки паном Ріхардом. У цьому допомогла наша співгромадянка Оксана Любач, яка зараз мешкає в Німеччині. Також на українській стороні благодійну акцію підтримала виконавчий директор Київського благодійного фонду «Свої», яка посприяла в оформленні необхідних документів щодо розмитнення та вирішенні інших питань, пов'язаних з легалізацією ввезення вантажу на Україну. У покритті транспортних витрат допоміг депутат Львівської обласної ради, волонтер Олександр Ганущин. Меблі виявилось значно більше, як потребує Лисичанська лікарня, тож депутат Ганущин і тут сказав своє слово та разом з бродівським міським головою Анатолієм Белеєм організував додаткову фуру для наших бродів.
Ситуація зараз в державі непроста і, по суті, є проблеми з фінансуванням і заробітної плати, це першочергово. І якщо брати нас бюджет, то 84-86% від бюджету йде на заробітну плату. Відповідно, на такі речі вони йдуть по залишку і не завжди вистачає коштів. І практично останніми роками ми самі самостійно не закупляли ні білизни, ні меблів. І враховуючи цю допомогу, це така суттєва нам допомога в цій ситуації, що склалася.
Направду, за останні два десятиріччя держава практично не виділяла кошти на закупівлю інвентаря та обладнання для медзакладів нижчого рівня. Навіть на зарплату бракує грошей. Тож порятунок медичної галузі стало ще одним викликом для українського волонтерства. І, як бачимо, активісти його приймають.